Біографічна легенда про Петра Конашевича Сагайдачного. Уявіть собі світ початку сімнадцятого століття. Українські землі поділені між чужинськими державами. Народ живе під тиском польської шляхти, православна віра переслідувана, села та міста потерпають від нападів татарських орд, а на Чорному морі панує турецький флот. І саме в ті часи народжується людина, що стане легендою, воїном і державним діячем, котрий здобуде славу не лише серед козаків, а й по всій Європі. Його ім'я – Петро Конашевич, прозваний Сагайдачним. Кажуть, народився він близько тисяча п'ятсот вісімдесят другого року в самісінькому серці Галичини, у селі Кульчиці, неподалік від Перемишля. Сім'я його була не з бідних селянських, а з дрібної шляхти руського походження. Це вже з дитинства давало йому змогу здобути освіту. А освіту він отримав неабияку у самому Львівському братському училищі, де хлопець швидко проявив гострий розум і неабиякі здібності до наук. Там він вивчив грецьку, латину і польську, вільно читав Святе Письмо, знав античних авторів. Та найбільше він перейнявся ідеями захисту православної віри і глибокої відданості своєму народові. Але навчання не могло вгамувати його неспокійної душі. Петро, як і багато шляхетських синів того часу, вирушив на Січ. Там, серед безкраїх степів і суворої козацької братії, він знайшов те, чого шукав – свободу, рівність, а водночас і постійний ризик, і славу воїна. Саме на Січі він узяв собі прізвисько – Сагайдачний. За одними переказами, це було через його вправність із сагайдаком, тобто сагайдаком зі стрілами. За іншими, бо ще юнаком він ходив у походи з луком і вражав своєю влучністю. Так чи інакше, ім'я Сагайдачний стало символом відваги і військової хитрості. Його кар'єра серед козаків злетіла швидко. Завдяки освіті, природному розуму і сміливості він стає одним з провідних ватажків. Уже в молоді роки бере участь у морських походах козаків на Чорне море, які наводили жах на турків. Уявіть, легкі козацькі чайки, мов блискавки, виходять із дніпровських плавнів і несподівано з'являються біля берегів Криму чи навіть Анатолії. Турецькі галери, здавалось би, непереможні, але козаки під проводом Сагайдачного обманюють їх, нападають зненацька і звільняють тисячі невільників. Найбільшу славу йому принесло визволення Кафи у тисяча шістсот шістнадцятому році.
Кафа була найбільшим невільничим ринком Чорного моря, куди татари звозили захоплених в степах українців, а турецькі купці продавали їх на всі базари Османської імперії. Козаки на чолі із Сагайдачним у сміливому морському поході підпалили турецькі кораблі, увірвалися в місто і зруйнували невільничі ряди. Десятки тисяч українських бранців отримали волю. Ця перемога прогриміла по всій Європі, а ім'я Сагайдачного стало символом надії для поневолених. Але Сагайдачний був не лише морським отаманом. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому році його обирають гетьманом війська Запорозького. Це був час, коли Україна опинилася в центрі великих геополітичних ігор. Польський король прагнув використати козаків у своїх війнах, але водночас не давав їм жодних прав. А Сагайдачний вів свою тонку гру. Він шукав шляхів, як захистити інтереси українців, як підняти роль козацтва і водночас відродити православну церкву. Він став ініціатором відновлення Київської православної митрополії. У тисяча шістсот двадцятому році, коли до Києва прибув єрусалимський патріарх Теофан, Сагайдачний привів під його руку все військо Запорозьке. І патріарх відновив православну ієрархію, висвятивши нових єпископів. Це був історичний момент. Завдяки Сагайдачному православна церква в Україні отримала нове життя. А ще він був покровителем освіти. Саме за його підтримки Київське братство і Київська братська школа, майбутня Києво-Могилянська академія отримали могутній розвиток. Тому недаремно кажуть, що Сагайдачний був не лише воїном, а й культурним діячем, який мріяв про духовне відродження України. Але найбільше випробування чекало його у тисяча шістсот двадцять першому році. Османська імперія, розлючена поразками від козаків і Польщі, виставила величезне військо на чолі із самим султаном Османом Другим. Турки і татари рушили на Річ Посполиту, аби остаточно підкорити її і поширити владу султана до самого Дніпра. Польське військо під Хотином чекало удару, але сил було замало. І тоді прийшло військо Запорозьке, понад сорок тисяч козаків на чолі із Сагайдачним. Хотинська битва стала апогеєм його життя. Битва тривала більше місяця, від серпня до жовтня тисяча шістсот двадцять першого року. Турки кидалися в шальоні атаки, їхні яничари йшли стінами, але козаки Сагайдачного вистояли. Вони будували редути, робили вилазки, спалювали турецькі табори, нищили ворога пострілами з мушкетів і гармат. Всі європейські хроніки писали, що саме завдяки Сагайдачному і його козакам Османська імперія не змогла прорватися вглиб Європи. Та ця перемога коштувала йому життя. Ще перед битвою він був поранений в руку, а важка рана під час кампанії підірвала його здоров'я.
Коли війська повернулися з-під Хотина, Сагайдачний уже відчував, що дні його лічені. У квітні тисяча шістсот двадцять другого року у Києві він помирає. Перед смертю він робить заповіт. Все своє майно віддає на церкву, братські школи і Київське братство. Його поховали в Богоявленському братському монастирі в Києві. Його смерть оплакали всі – і козаки, і міщани, і духовенство. Адже це був гетьман, який поєднав у собі мужність полководця, мудрість дипломата і відданість народові. Минуло століття, та його ім'я не згасло. Про нього складали думи і пісні, його постать оспівували кобзарі, бо в пам'яті народу він залишився героєм, який віддав своє життя за свободу, віру і освіту свого народу. І сьогодні, коли ми згадуємо Сагайдачного, ми бачимо не лише гетьмана у козацьких обладунках, ми бачимо людину, яка змогла стати мостом між мечем і книгою, між війною і освітою, між захистом віри і боротьбою за державу.